Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Tiguan з Америки, але власник підказує, що автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодних пошкоджень. Так, вісімнадцятий рік, сімдесят п'ять тисяч пробігу, ціна двадцять тисяч сімсот доларів, два і нуль бензин на автоматі. Контакти для уточнення інформації бачимо. Так, світлий шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Audi к'ю п'ять, дванадцятий рік випуску, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід, звичайно, комплектація Premium Plus, ціна чотирнадцять триста. Контакти є. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, темна стеля, панорама, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. бі ем ве ікс три. Так, по автомобілю. п'ятнадцятий рік, шістдесят шість тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, X-Line, X-Drive, двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Так, по салону. Сидіння з пам'яттю, Є панорамний дах, мультикермо, клімат-контроль. На гарних оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg з Європи. одинадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, три нуль дизель на автоматі. Повністю обслужено на пневмі. Ціна вісімнадцять дев'ятсот. Контакти є. Так, по автомобілю. Акустика Dynaudio, сидіння з пам'яттю, темно-коричневий салон. Є адаптивний круїз-контроль, підігріви, клімат-контроль, камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. Це п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі. Ціна шістнадцять п'ятсот, контакти бачимо є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage. дві тисячі шостий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, два і нуль бензин на механіці. Звичайний атмосферний двигун. Ціна сім дев'ятсот доларів. Контакти бачимо є. Салон комбінований з клімат-контролем, з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. дві тисячі восьмий рік, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, ціна вісім вісімсот, двохлітровий дизельний двигун з механічною коробкою, після повного Т О. Тут контакти до власника. Автомобіль на безключовому доступі, шкіряний салон, є панорама, клімат-контроль, повний привід, підігріви сидінь, форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Renault Koleos, десятий рік, одинадцятий модельний, один власник. Тут сто тридцять одна тисяча оригінального пробігу, двигун два і п'ять газ, бензин, є зимові шини. Ціна дев'ять дев'ятсот, контакти до власника зафіксовано. Клімат-контроль, автоматична коробка, сидіння на тканині.
Peugeot п'ять тисяч вісім, сімнадцятий рік. Ціна двадцять шість тисяч вісімсот доларів. Контакти видно гарно. Двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, повністю обслужений автомобіль. Комплектація джі ті Line. Дуже класні сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю, з масажем. Темна стеля. Дизайн автомобіля просто шикарний. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. бі ем ве ікс п'ять. тринадцятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, ціна дев'ятнадцять вісімсот, три нуль дизель на автоматі. Повністю обслужено, є контакти до власника. Так, заглянемо по салону. Є шкіряний салон, бачу. О, добрий день, покажу по салону людям.
Та прошу, прошу.
Шкіряний салон бачимо.
Все, камера заднього виду, панорамні камера.
Панорамний дах, камера є.
Та.
Так, кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію.
Шкіра, наші. І ще Ауді, хочете подивитися може?
Прошу, відкрийте та покажу ще. Дякую. Audi к'ю п'ять. п'ять.
Тут чорна стеля вже, то вже сам більша комплектація.
Угу, зараз подивлюсь. Е, так, п'ятнадцятий рік, двісті тринадцять, двісті тринадцять миль чи кілометрів? Миль пробігу, шістнадцять сімсот ціна, два нуль бензин на автоматі, обслужена, є контакти до власника. Так, по автомобілю безключовий доступ, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, темна стеля, панорама. <clears throat> Є підігріви сидінь також,
Та я що, блядь,
парктроніки, електропривід багажника. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. Автомобіль сімнадцятого року випуску, дев'яносто три тисячі пробігу, ціна вісімнадцять двісті, два і чотири бензин. На автоматі тут контакти до власника.
твердий віск, твердий віск, Вася.
Добрий день. Так, по салону, салон на тканині, клімат-контроль. Камера є у вас, так? Задній огляд.
Слухай, нічого мені там, блядь, я тобі хотів твого показати, на.
Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте.
Mazda C X п'ять. сімнадцятий рік, сто двадцять дві тисячі пробігу. Двигун два і п'ять бензин на автоматі, повний привід. Повністю обслужений автомобіль, ціна сімнадцять тисяч. Контакти видно. Так, покажу по салону. Салон на тканині. Мультикермо шкіряне, автоматична коробка. Автомобіль вкладень не потребує, кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Rogue. Це сімнадцятий рік випуску, шістдесят п'ять тисяч пробігу, двигун два і п'ять газ, бензин. На повній комплектації, ціна сімнадцять п'ятсот, є контакти до власника. Автомобіль в гарному кольорі, такий темний хакі, як в народі називають, на безключовому доступі. Шкіряні сидіння з електрорегулюванням. Є панорама. Автоматична коробка, підігріви сидінь.
Ножки відкриваються.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю.
Клієнт звертається.
Mitsubishi Outlander.
Погоджуємо кредит і видаємо налічкою.
Так.
Він приходить до вас.
Так, це вісімнадцятий рік, два і нуль. Бензин на автоматі, ціна шістнадцять тисяч, сто двадцять чотири тисячі пробігу. Контакти бачимо.
До вас то взагалі ніяких.
Так, покажу по салону. Автоматична коробка, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Ford Escape в комплектації Titanium, сімнадцятий рік, сто тринадцять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна сімнадцять дев'ятсот. Контакти бачимо є. Безключовий доступ, шкіряний салон, сидіння з пам'яттю, клімат-контроль, панорама. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota рав чотири, дві тисячі другий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, ціна шість сімсот, два і нуль бензин на автоматі. Два власники, контакти бачимо.
Кого цікавить, телефонуйте. B M W X один, шістнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу, два нуль бензин на автоматі, X-Drive, ціна вісімнадцять дев'ятсот, контакти бачимо є. Так, шкіряний салон, сидіння з пам'яттю, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, ще два тігуани. Перший червоного кольору, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят шість пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна дев'ятнадцять вісімсот. Контакти бачимо є. Салон на тканині з кондиціонером. Так, наступний варіант. Темно-сірий колір. вісімнадцятий рік, сто тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі. Ціна двадцять дві тисячі чотириста доларів. Контакти бачимо. Так, по автомобілю. Так, шкіряний салон з електроприводом, мультикермо, клімат-контроль, підігріви в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Chevrolet Trax, вісімнадцятий рік, пробіг, мабуть, дві тисячі, треба уточнювати, п'ятнадцять тисяч ціна, один і п'ять бензин на автоматі. Контакти для, для уточнення інформації до власника є. Якщо відчинено, покажу. Безключовий доступ, шкіряний комбінований салон з електрорегулюванням, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте. Угу. Отримаєте більш повну інформацію за телефоном. Джип Cherokee, п'ятнадцятий рік, двигун два і чотири бензин з автоматичною коробкою, пробіг сто чотири тисячі, ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, контакти до власника зафіксовано. Покажу по салону.
Сидіння з електрорегулюванням, шкіряний мультикермо, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника.